Доброго дня! Отримали ось такий гарний диван на нашу вітрину. Загальні габарити його три п'ятдесят по довжині. Може бути як кутом, так і рівненьким диванчиком. Дивіться, ось, наприклад, як ось ця частинка розкладена куточком, можна і цю розкладати, буде П-образна форма. Має рівню, рівну поверхню, достатньо глибоку для того, щоб спати, навіть не розкладаючи диван. Механізм розкладки тут покроковий, тобто він переступає, він не буде зачіпати ваші килимки і не буде шкодити підлогу. Загальні розміри спального місця метр п'ятдесят на три. В наповненні у дивана пружинні блоки Бонель, щільна піна, а в подушках холофайбери. Вони дуже пружні, але в той час м'якенькі і зручно на них опиратися. Під кожною посадковою частинкою є ніша для зберігання білизни, дуже містка. Якщо для вас ця модель завелика за розмірами, можна замовити меншого розміру, це буде два п'ятдесят на метр по глибині, а також розкладка буде крокуюча із двох половинок ось таких. Зараз у нас ця модель виконана ось такій гарній тканині. Це провелюрена рогожка. Має велику палітру, тобто можна обрати все, що вам підійде під інтер'єр. Наші дивани ми, ми відправляємо по всій Україні. У нас є оплата частинками на три платежі без переплат. За консультаціями звертайтесь до нас в Дірект, пишіть.